Вітаю вас, друзі! Сьогодні наша тема Божі принципи процвітання. Дійсно, Бог бажає, щоб ми процвітали. Бог бажає нам благословіння в нашому житті. Але для того, щоб зробити крок до нашого з вами процвітання, нам треба трошки змінити погляд на цю тему. Що насправді таке процвітання? Справа в тому, що люди цього світу, вони вважають процвітання які речі? Це гроші, це який вплив вони мають, які досягнення вони мають, які речі вони мають. Оце вони називають успіхом. Біблійний підхід до успіху, він набагато глибший, він зовсім інший. Біблійний принцип успіху такий, що спочатку Бог працює всередині нас, всередині людини, він перетворює цю людину на успішну людину, і потім цей успіх починає розповсюджуватися на всі сфери його життя, на фінанси, на здоров'я, на стосунки, на всі речі, які нас стосуються і що для нас важливо. І така людина, вона стає, насправді, вона стає успішною людиною. І Біблія порівнює, до речі, цю людину з деревом, яке посаджено біля потіків води, і незалежно від того, який сезон чи <clears throat> що відбувається в цьому світі, це дерево має зелене листя, і воно приносить плід своєчасно. В свій час воно приносить плід, і така людина, Біблія говорить, вона має успіх в усьому, що вона робить. Чи хочемо ми бути таким квітучим деревом, чи ми хочемо, щоб наше життя, воно перетворилося на щось інше? Ви знаєте, вчора у мене на ділянці сталося те, що я спилив два дерева. Це два дерева персика, яких я посадив колись давно. Зараз вони виросли дуже-дуже великими, але вони не давали плід. І після огляду стало зрозуміло, що воно сухе. І очікувати від цих дерев щось іншого вже нема сенсу. Тоді ми зробили таку невеличку нараду, порадились і вирішили, що легше буде позбутися цих дерев і на це місце посадити щось інше, те, що буде давати плід. Ви знаєте, в нашому житті рівень нашого успіху, нашого благословіння, нашого процвітання, він залежить Від того, наскільки глибоко наші корні знаходяться в Бозі, чи взагалі вони в Бозі. Якщо ми будемо в Бозі, ми будемо мати успіх, ми будемо мати зелене листя, ми будемо мати життя, ми будемо мати благословіння, ми будемо мати плід. І тоді це буде тільки збільшуватися з кожним роком. Ви бажаєте мати таке життя? Чи схоже ваше життя на дерево, яке приносить плід? Чи є якісь речі, які вам заважають процвітати? Напишіть це в коментарях. Якщо ви не підписалися, то підписуйтесь на цей канал. А зараз ми з вами розглянемо два важливих принципи успішного життя в Бозі і Божого принципа процвітання для віруючої людини. Це два важливих принципи, але це найголовніші принципи в Біблії. Тому будьте уважні і дослухайте до кінця. Перший псалом буду читати другий і третій вірш. Написано: але він насолоджується в Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, тобто та людина, як дерево посаджена біля потіків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Оце є картина процвітання того дерева. Да? Це процвітання від слова того, що квітне. Не те, що сохне, а те, що квітне. Не те, що росте і воно не має плоду, а те, що приносить плід і дає радість і насолодження. От таке життя Бог має для нас. Так що ж відрізняє таку успішну людину? Тут ми бачимо в другому вірші дві речі, які позначає Біблія, і це не випадково. Але він насолоджується Господнім законом. Це перше. Та людина, яка насолоджується Господнім законом. Це слово «насолоджується» дослівно перекладається як хефец. Це слово має значення, звучить як хефец. Воно має значення <clears throat> як глибоке задоволення, бажання та пристрасть. Ви бачите, тут є три речі. Перше, давайте почнемо з кінця. Пристрасть. Тобто людина, яка бажає читати Біблію.
яка має пристрасть до Біблії. Не тоді, коли людині скажуть: візьми, почитай Біблію, ой, щось не хочеться, щось нема бажання, навіщо читати, ой, щось я втомився, у мене нема часу, а я в минулому тижні читав. Це пристрасть. Ви знаєте, ми маємо багато речей в житті, до яких ми маємо пристрасть. Люди люблять дивитися спорт, люблять бокс, футбол, і коли йде їх улюблений матч, чи улюблена команда грає, повірте мені, вони всі повністю там, вони будуть купувати квитки, вони будуть стояти в черзі, вони будуть сидіти під дощом, там на трибунах, але вони будуть сидіти і уболівати, і слідкувати за своєю командою, або мати пристрасть ще до чогось іншого. А людина сама по собі, вона пристрасна людина, да? Але тільки питання, до чого вона має пристрасть. Спорт – це чудово, їздити на рибалку – це чудово, мати пристрасть ще до чогось – це дуже чудово, і Бог цього не забороняє, але ще краще мати на першому місці пристрасть до Слова Божого. А скажіть самі собі, чи маєте ви пристрасть до Слова Божого? Чи у вас є таке бажання: о, я чекаю того часу, коли сьогодні я буду читати Біблію. О, нарешті я взяв Біблію в свої руки. Нарешті я читаю Слово Боже. Нарешті я можу відкривати собі істину. Чи є у нас така пристрасть, що ми говоримо: я фанат Біблії, я фанат Слова Божого? Це перше. Друге, а що це слово, яке значення воно має? Це бажання. Чи бажаємо ми читати Біблію? Чи читаємо ми тому, що треба читати, тому що от сказали, у нас зараз в церкві є план читання Біблії на рік, ми в наших телеграм-каналах кожного дня скидуємо, які ми розділи читаємо, щоб разом всі церкву читати Біблію. Чи читаємо ми, є у нас бажання чи ні? Чи ми себе примушуємо читати Біблію? Треба, щоб це бажання було, треба, щоб пристрасть була. І третє – це задоволення. Коли ви читаєте Біблію і ви отримуєте задоволення. Я хочу сказати, я отримую задоволення, коли я читаю Біблію. Я вам відкрию таку маленьку таємницю. Дуже часто. Можливо, майже кожного дня. Коли я читаю Біблію, в кінці я цілую її сторінки. Знаєте, чому я це роблю? Я після того, як я читаю якийсь розділ, у мене настільки така насолода, у мене така вдячність до Бога, у мене таке відчуття щастя от із-за цього слова, що мені хочеться його цілувати. Я це роблю, я сам не знаю чому, я бажаю.
Чи робить хтось з вас подібне щось? Напишіть в коментарі. Мені це буде цікаво. Але я розумію, може виникнути зустрічне питання. Пастор, а якщо немає той пристрасті, того бажання, читаю, ну не отримую задоволення. Так що мені, не читати, чи я приречений не мати успіх? Ні, Біблія не каже, що не читати. І Біблія не каже, що перед тобою зачинені двері для успіху. Біблія говорить, до якого стану ми маємо прийти для того, щоб ми були на рівні, коли це слово буде нас благословляти, надихати, піднімати, будувати і робити нас суперчемпіонами Божими. А до тих пір, поки для нас Біблія – це формальність, це примус, ми ще не на тому рівні, щоб вже Бог, ну, щоб приймати від Бога благословіння. Так як досягти такого стану? Я вам скажу. Просто почни читати кожного дня. Навіть коли ви не хочете. Якщо ви запитаєте у мене, чи були у мене колись такі часи, коли мені не хотілося читати, так, у мене буває, що іноді відкриваєш Біблію. Зараз скажу, давно, я не пам'ятаю, скільки років, я не пам'ятаю, коли це, але буває так, що ти втомився, ти відкриваєш Біблію і ти думаєш, ну, можливо, сьогодні можна і не почитати. Але я не примушую себе, але я сам собі говорю, це Біблія, вона тобі потрібна. Це те, що Бог тобі хоче сказати сьогодні. Якщо ви будете практикувати кожного дня, а ще перед тим молитися, ви побачите, що ви будете фанатом Біблії. От коли ви станете фанатом Біблії, все, ви вже кандидат на благословення. <clears throat> Наступне слово, яке тут позначення, це що він роздумує над законом Божим вдень і вночі. Слово роздумує. Перше насолода, слово роздумує, дослівно звучить як гага, що перекладається як жувати, повторювати, промовляти, розмірковувати, засвоювати. Це наступний процес. Тобто ми маємо бажання, ми насолоджуємось читати, ми маємо пристрасть до Слова Божого. І в процесі ми нібито його жуємо. <clears throat> Це ще слово має таке значення, як бормотіти. Ми його жуємо. Що це значить? Ми читаємо, ми починаємо повторювати самі собі. Знаєте, як ми в школі вивчали вірші, да? Ми читаємо строку, а потім її треба повторювати. Да? Ми повторюємо, що це нам треба важливо. Да? От так, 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 щось забули, забули, знову подивилися. От так само потрібно повторювати.
Якщо вам потрібно благословіння в якоїсь сфері вашого життя, наприклад, зцілення, візьміть вірш з Біблії, який говорить про зцілення, і починайте його повторювати самі собі. Наприклад, книга пророка Ісая, ранами його ми оздоровлені. Повторюйте, я оздоровлений ранами Ісуса Христа. Господь оздоровив мене ранами Ісуса Христа. І на протязі дня повторюйте, бормотіть собі, кажіть це, промовляйте, декларуйте це. Якщо вам потрібно матеріальне благословіння, да. Псалом 23, Господь мій пастир, тому недостатку не буду мати. Супер слова. Сьогодні вони потрібні кожному. Да, таке відбувається, криза всюди. Але Біблія обіцяє нам, що ми будемо процвітати, незалежно ні від чого. Повторюю, Господь мій пастир, тому недостатку не буду мати. Повторюсь, це на протязі всього дня. Повторюй собі, повторюй собі. Це слово кожного дня. Візьміть ті обітниці, які є у вас. І повторюйте ці обітниці на протязі свого дня, щоб це слово, воно почало працювати в вашому житті. І тоді що буде? Написано, і він буде як дерево, посаджене біля потіка води, яке приносить плід свій у належну пору, листя якого не в'яне, усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Що Біблія говорить? Що ця людина, вона перш за все стоїть непохитна. Далі, вона посаджена біля потіків води, це говориться про коріння. Пам'ятайте те, що я завжди вчу, що успіх приходить всередині людини. Да? Ми хочемо, щоб гроші, мани, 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 ще щось, якісь речі, і відчути себе успішним. Але спочатку має бути насичене коріння. Дерево складається з декількох частин. Основна частина – це стовбур і те, що ми бачимо зовні. Да, це стовбур, це гілки, це листя і це плід. Це те, що можна назвати успіхом, наскільки це дерево процвітає. Така людина, вона має успіх в здоров'ї, в фінансах, в стосунках, всюди. Да? Оце стовбур. Але якщо немає коріння, то це не біблійний принцип успіху. Біблійний принцип успіху – це коріння, яке посаджене біля потоків води. І тоді це коріння, воно живлять. В такому випадку, незалежно, якщо навіть який би сезон не був, яка би криза не була, навіть якщо зламати якісь гілки і намагатися щось пошкодити це дерево, повірте, воно знову проросте і воно знову буде давати плід. Ось що таке біблійний принцип процвітання. Тому, перш за все, перед тим, як ми Підемо далі. Що нам треба зробити? Мати бажання, мати пристрасть, насторожуватися Словом Божим, тобто поглиблюватися в Слові Божому. Друге, це повторювати, бормотіти, пережовувати це слово самому собі, говорити його на протязі дня. І з приводу цього слова ще хочу вам процитувати книгу пророка Ісая, 31 вірш, розділ 4 вірш, де знову згадується це слово Гага в такому дуже цікавому контексті. Написано, Господь каже: ось що сказав мені Господь, як лев і левеня ричать над своєю здобиччю, і хоч би проти них зібралось багато пастухів, від їхнього крику вони не здригнуться і не злякаються натовпу. Так і Господь Саваот зійде воювати за гору Сіон і за його узгір'я. Біблія порівнює оце слово «гага», про яке згадується в першому вірші, з тим, як лев або левеня ричить над своєю здобиччю. Знаєте, я в природі не бачив, як це робить лев або левеня, але я бачив це на своєму коту. Мій кіт, коли я йому даю щось смачне, він ричить над цим. Він як маленький лев. Так само лев, коли ловить свою здобич, він ричить від насолоди. Він сам собі каже, це моє, я нікому це не віддам. І Біблія говорить, що навіть якщо буде навколо дуже багато ворогів, які хочуть відібрати, він цим риком показує, ні-ні-ні, ніхто не забере мою здобич. Бо так само і ви, якщо ви будете бормотіти, говорити, проговорювати Слово Боже, коли обставини будуть йти проти вас, коли щось буде тиснути на вас, ви будете проговорювати, ви будете як той лев, який каже, ні, благословіння належить мені, Господь мій пастир, тому не буду мати ні в чому потреби. Господь мій целитель, це мій гага, я ричу над цим, це моя здобич, це моє благословіння, це те, що дав мені Господь. І тоді ви захищаєте і проголошуєте Божу перемогу в вашому житті. І вона стає вашою. Це ваша здобич, це ваше благословіння, яке Господь вам дав. Тому, друзі, практикуйте ці речі і напишіть в коментарях, як ви це розумієте і як ви це практикуєте. Хай Господь рясно благословить вас і майте успіх в усьому в ім'я Ісуса Христа. Амінь.